Що? Це що, Ютуб? Короче, братва, сьогодні формат відео такий буде. Нам дає оружие підписник, і ми йдемо уребатути типів та будемо старатись максимально вижити та залутати радік та залутати лут з типів. Так що що, братва, дивимося, що нам дасть підписник. Короче, братва, до нас зайшов підписник. Це Діно Вампір, це з клану Діно, там де я заміститель, да. Все, він нам дає оружие. І з цього оружия ми просто йдемо урабатувати кабіни, братва. Так що прожимай готово і погнали. Коротше, що, братва, запускаємося ми в каточку. Дивіться, нас попросив підписник, щоб він дасть нам такими обвесами оружие, щоб ми йшли в катку з оружием та обвеси, які на ньому стоять, щоб я не міняв обвеси. Добре, значить, давай нам оружие. Це ФАМАС. Це ФАМАС. Так що газ, братва, щось попробуємо з цього зробити. Все. Коротше, що нам дається такий спавн, зразу ми йдемо на босика. Подивимось, може з нього щось випаде. Братва, ну це капець. А як з таким прицелом, братва, тащить, чесно, скажіть мені, будь ласка. Як з таким прицелом грати вообще? Ну, це ж Unreal. Це реально Unreal, братва. Блін, тут ще тридцять патронів, це просто Unreal, я вам кажу, братва. Це реально Unreal. Давайте все, газ босика багаємо. Йо-моє. Нам тут бот помішав трошки. Я не знаю, як цього тащить, братва. Як цього боса було. Тут ще зажим просто, це капець, яка отдача на ньому. Фіолка ще падає, йо-майо. Да. Що, газ тоді на радку, да? Пробує щось там зробити. Ну я знаю, що, короче, соло проти соло, братва, тут типів прям дофігіща. Ладно. Щось будемо пробувати. Так. Головне, братва, щоб нас не крисили. Ну я знаю, тут спавни, короче, плюс-мінус. Отут, тут прямо тут, прям капець, як много типів, братва, буває. Тут такі самі головні заміси на цьому місці бувають. Тут, я знаю, крис багато. Так що, братва, будемо щось пробувати зробити.
Так, не крися даже. Ну, скоріш всього, братва, це підземка, напевно, будуть крисити. Скорі... Ой, боже. Скоріш всього, братва, будуть підземку крисити. Так що ми будемо обережними. Максимально. Ну, я давно вже в соло проти соло не грав на сьомій карті. Може, тут люди вже помінялись, не крисять. Що, серйозно? Тут немає крис? Да ну. Ну, сто відсотків тут буде. сто відсотків тут буде криса. Я в шоці, братва, прикиньте. Ну, якщо тут вообще не буде, це буде вообще жорстко. Йо-майо. Даже тут немає крис. Тоді спокійно йдемо на радку, лутати її. Так що це вже, це вже нас радує, братва. Ага, тут уже були ті пулі. Напевно, на ракетах. Погнали сразу на ракети тоді. Нет. Десь тут. Він буде на кришу лізти. Бамс! Туда його, братва! Ну така йому бошечко залетіла. З нього падає радік. Ще типи. Давайте сразу це. Сюди. Ще одного типа вбиваємо, ну це вже фіолка. Не хочу тратити патрони на боса, братва. Так що побіжали ми на ракети. Я думаю, вони не лутані, да? Ну да, вони не лутані. То є файно, братва, так. У нас тут тіпуля. Світок нападає, йоу. Діма, ми вже, братва, нормально винесли, да? Вже можна закінчувати відеоролик, да, братва? Так, тіпочок. Давай підходь до мене ближче, бо у мене такий прицел тут на фамасі. Чотенький. Що то реально. Да, згорів, братва, згорів! Ми вже вбили третього, братва! Це є файно, братва, це є файно. Ходімо його золотаємо. З нього МКшка вишка, боже, сюди цю МКшечку! Сюди цю МКшечку, братва. Йоу.
Все, з МКшки. Давайте скрутимо приціл. З МКшки можна вже розносити кабіни, братва. Давайте ми забустаємось. Трошки забустаємось, братва. Все, братва, це вже вітрюган, братва, це вже реально вітрюган. Щас будемо, братва, тащити. Що, давайте, коротше, тут ящичок відкриємо та підемо далі лутати, братва. Е, ракети. Підемо далі лутати ракети. Подивимось, що там з них попаде, з ящичків цих. Так що давайте, газ. Братва, ви напишіть в коментарі, як вам зайшов такий формат таких длинних відеороликів на ютубчик вообще, ну це, блін, це, братва, контент. Це рівень, це рівень, братва. Братва, так що підпишіться, поставте колокольчик, братва, лайкосик, да. І так що ю сі Shop, Metroshop, все по силочці в шапці профілю, братва. Найкращі ціни тільки в Крік Metroshop, Крік ю сі Shop. Так, тіпулі, братва, на фекторі. Нам сипе просто жорстко, братва, дивіться, як сипе. Нам реально сипе жорстко. Давайте ло... Ой, що я положив? Енергетика положив, та я жорсткий пацан. Стой, та виложись. Все, ложимо, братва, бамс. Ідемо на тіпуль, братва. Ракети ми залутали. Та може ящик не залутав, ну то ладно. Цікавіше буде пофатиться. Будь ласка, хоча б не крис. Все, не закрийся вже, красавчик. Давайте моліка кинемо на балкон. Так, ну тип наче стріляв, братва, на фекторі. Значить, він десь тут повинен бути. Якщо він не сикло, не почув, що я стріляю, він не убіжав. Типи, да. Єма! Нас вбивають! Нас вбивають, но я йому лишив low H P. Ну що, ми не останавливаємось, головне, щоб з нас не зняли нічого. З нас знімають бронік, ну нічого, ми одягаємо на себе бронік, братва, ткань та е, ремні. І йдемо в наступну каточку. Коротше, що, побагав я спавен, братва. Нам дається ось такий спавен на босі, так що ми йдемо урабатувати боса, братва.
Да, йдемо ми урабатити Босянського. Надіюсь, нас ніхто не закрисе, братан. Чи не урабатити боса, братан? Напевно, коротше, будемо більше файтів робити. Тому що, братва, нам треба лут. Да. Так. Все, дві, одна. Все, газ. Ну, перша катка файна получилась, братва. Ми там не с- м, декілька типів закрили. Декілька типів ми там закрили, це вже добре. Ой, боже, тут такий приціл. Ні. Не будемо ми боса вбивати. Там типи. Типи, погнали. Знаєте, яку позицію займемо, братан? Погнали. Покажу вам. Так, там нікого хоча б нема. Наче. Бам, братишка, улетел в лобби спать. <laughs> Так. Опа, там типи. Залізли, все. А, тут же прицел класний такий. Ну, прицел тут базару ноль, братва, сильний. Дуже сильний, братва. Так. Коротше, давайте його запушимо, братва. Я ж не криса яка. Підійдемо ближче. Ближче підійшли. Я не знаю, як його не перестріляв, братва. Ладно, ідемо в третю катку, братва. Щось мене це, блін, уже. Ну. Що поделать, братва? <laughs> Відос закінчений. Ну це був перший відос, коротше. Відосик получився у нас ось такий, братва. Так що не забувайте підписуватись, прожимати колокольчик, напишіть коментарі, як вам такі відосики, братва. Ну, перша катка була нормальна, ми трошки там позакривали типів. Ну, перший відос комом такий пробний чисто був. Якщо ви хочете ще відосики, підписуйтесь, лайкосик. Та пишіть в коментарі, братва. З вами був Крік. Всім до встречи, всім пока, братва.